Каміла любила свою скрипку, але було приємно відкласти її після виступу оркестра. Цілу ніч вона грала музику початку дев'ятнадцятого століття, щоб підкреслити свою повагу до своєї улюбленої праці, вона одягла чорну сукню з натяком на це століття. Але виступ закінчився, і вона з радістю відпочивала на вечірці та пила вино з іншими музикантами оркестра в залі. Вона стояла біля вікна, дозволяючи нічному повітрю наповнити її легені. Зима закінчиться через два місяці, але це була така чудова несподівана тепла ніч. На серці у Каміли було легко, а радісно хвилююче. Ці хвилини вона хотіла обійняти увесь світ і кричати: «Люди, я вас кохаю!» Дівчина відчинила вікно ширше. Вітер грався з її волоссям, у небі сяяла яскрава луна. І вона присіла на підвіконні, вдихаючи свіже повітря. «Не стрибай!» Злякавшись, вона обернулась і побачила Ноя, який широко їй посміхався. Він так тихо підійшов, що вона не почула. Він стояв практично впритул до неї. Від неочікуваної несподіванки її рука сильно сіпнулась, і червоне вино плюхнулось на його білу сорочку. Каміла нахмурилась і, озираючись на всі боки, поглядом шукала щось, щоб витерти його сорочку, наче це допоможе врятувати біле від червоного. Ной виглядав трохи безпорадним, посміхався, струшуючи краплі вина з обличчя та волосся. Не будьте як Ной сором'язливими, будьте хоробрими, тисніть лайк та підписуйся. Чи настане той момент, коли вона не буде виглядати повною ідіоткою перед ним? Вона не хотіла, щоб її колега-віртуоз, талановитий скрипаль, постійно бачив її в найгіршому світі. Але це ставало все частіше з нею. Може, це закоханість?
Мені шкода, дуже шкода, почала вона. Я тебе налякав, сказав Ной, повільно розстібуючи сорочку. Спроби Каміли вибачитися були припинені, оскільки їй перехопило дихання, дивлячись, як він повільно розстібує гудзик за гудзиком, а сам пильно дивився їй в очі. Все одно тут занадто жарко, тобі не здається? Залишуся в майці із метеликом на шиї. Це прикольно та стильно, шуткував Ной. Вона кивнула, відкинувши з обличчя своє пасма волосся. Раптовий рум'янець на її щічках не мав нічого спільного зі спекою на дворі. Ще вона, а то тобі вже немає чим окропляти присутніх. Каміла подивилась на нього, відчуваючи полегшення від того, що він ніби не помітив її незграбність, і ствердно кивнула. Ной усміхнувся і підійшов до залишків вина на імпровізованому барі. Що ти пила? Вона повільно пішла за ним до столу і дивилась на пляшки. Ось це, сказала вона, показуючи на етикетку кремового кольору. Її оголена рука торкнулася його, і від слабкого дотику розтіклось поколювання по всьому її тілу. Ной злякано обернувся до неї від дотику і миттєво пролив вино на її сукню. Ой, Боже мій, мені так шкода, Каміла, сказав він, виглядаючи нервовим і незграбним, майже таким же, як і вона, декілька хвилин тому. Ой, це нічого. Зрештою, зазвичай це я потрапляю в безглузді ситуації, коли ти поруч, і тому почуваюсь ніяково поруч з тобою. Вона підняла на нього погляд і була здивована, що він збентежено подивився на неї. Ной взяв паперову серветку зі столу. Що ти таке кажеш? Ти завжди мені здавалась чудовою. Ной прикладав до її горла та підборіддя серветку, обмакуючи краплі вина. Кінчики його пальців на її горлі викликали у неї ще більше мурашок. Каміла витріщилась на нього, бо він продовжив витирати, спускаючись все нижче і нижче, від горла до ключиць, а потім до глибокого декольте. Вона мовчки дивилась на нього, поки її груди здіймались. Вона відчувала, ніби потрапила в любовний роман з фільму. В її голові чомусь заграла музика з концерту. Це було ніби акомпанемент для романтичної сцени.
На її губах промайнула нервова посмішка. Вона завжди знала, що трохи закохана в Ноя. Але коли він перед нею так близько, вона зрозуміла, що це зовсім не трохи. Мабуть, це я врятував твою шкіру від вина, але волосся і сукня просякнути ним. Аромат твого парфуму і вина дурманять мене. Губи Ноя не торкались її вушка, але гаряче дихання та томність інтонації палаючою хвилею накрило Камілу. Серце набрало шалених обертів від почутих слів. Цього вечора ми були чудові, як завжди, наш оркестр був неперевершеним, сказала Каміла, щоб трохи остудити ситуацію. Так, я теж так вважаю. Він знову взяв вино і наповнив її келих. Поки він наливав, Каміла витерла краплі вина на своїй, на щастя, чорній сукні. Солодкий аромат вина був інтенсивним, оскільки вони обидва випадково скупалися в ньому. Вони самі не помітили за бесідою, як опинилися посеред атріуму самі. З залу лунали веселі голоси, музика. Вона зробила ковток вина. Смачно, подивився на неї Ной і підняв келих. Так, Каміла кивнула. Він підійшов впритул до неї. Краще я покладу цей келих, щоб я знову не зробив щось дурне, і він поставив склянку на стіл. Краще так, а то, можливо, ми разом зробимо один одному винний душ. Вони обоє засміялись. Мабуть, вино додало хоробрості. Я хочу тобі зізнатися. Я закоханий в тебе вже десь півроку, казав Ной сором'язливо. Каміла допила свій келих одним ковтком. Я завжди хотів запросити тебе на побачення, але ти завжди уникала мене, або мої боягузтво і невпевненість зупиняли мене. Тепер ми тут, а я не знаю, що казати. Раптом почувся звук скрипки, віолончелі струнного квартету. Їхні колеги-музиканти заповнили атріум. Ной, ця музика для вас. Запроси дівчину на танець.
Ной засміявся і відступив, щоб вклонитися їй, подав він праву руку. «Можна вас запросити на танок, моя прекрасна леді?» Каміла зашарілась, зробила маленький кніксон. «Так, можна». Тримаючись від неї на ввічливій відстані, Ной поклав руку їй на поперек. Вона подивилась йому в очі і побачила грайливу посмішку. Каміла підійшла ближче, але Ной тримався на відстані. Трохи збентежено вона опустила погляд і відразу зрозуміла, чому. Вона відчула, як спалах тепла охопив усе її тіло, коли зрозуміла, що її близькість пробуджує в ньому бажання, яке чітко можна було побачити крізь джинси. Вона намагалась танцювати так, щоб колеги не побачили його стан, коли крещендо бажання досягло піку. Музика стихла, пролунали оплески. Каміла розвернулась до них, прикриваючи опуклість в джинсах Ноя. «Добре, хлопці, дякую за прекрасну музику, але дайте нам хвилинку». Мелодійні рими ще лунали в голові Каміли, коли атріум спорожнів. Ной легко повернув її обличчям до себе. Його темні очі сяяли, коли він дивився на неї вниз. Коли цього разу вона наблизилась до нього, він притягнув її до себе, і вона відчула те, що приховувала від інших. Його губи мали смак солодкого вина і були м'якими та гарячими. Він пристрасно стиснув її довге волосся в кулак і обережно потягнув, поцілувавши її в скроню, а потім знов губи. Каміла була п'яна від запаху вина та його поцілунків, її руки обіймали його плечі. Вона відчувала тверді м'язи, наче він був спортсменом, а не музикантом. Каміла почала наспівувати музику, котра грала в її голові. Поки Ной цілував її шию, вона дражнила його, похитувала стегнами під свій акомпанемент, терлась об нього, то робила крок чи два назад. Він важко дихав і смикав її за гудзики на сукні з нетерпінням. Каміла відчула хвилювання, радість від його хтивості та палкого бажання і сама розпалилась не на жарт.
Нарешті вона зупинилась і обійняла його за шию. Вони стояли один проти одного, тісно сплелися руками. Обоє важко дихали, вени на їхніх шиях так сильно пульсували. Вони бажали пристрасно один одного. Ной знову міцно стиснув її волосся в кулаках, цілуючи її пристрасно в шию, а потім очі, губи, руки опустились на сідниці дівчини, притиснувши до себе так сильно, що ще трішки, і він міг проткнути її своїм бажанням. Каміла, моя дівчинка, Каміла, хрипло сказав він. Каміла, я йду додому, можу тебе підвести. Ти де? Знизу пролунав голос її подруги Кей. Я сам підвезу, швидко крикнув Ной. Його слова були наймилішими, найжаданішими, ніж крещендо будь-якої музики, яку вона грала чи чула цієї ночі. Вона взяла його за руку і пішла з ним з кімнати в ніч. Багато обіцяючу ніч. Будь палким, як Каміла, постав палкий лайк та підписуйся.